То, здається, за 9 доларів.
Угу.
А тут він стоїть 5. Я плачу. Сказати, ну, такі бутилочки. Ну, все. Я була б не я, якщо б я щось не уронила б, не поламала б.
Перше же 10 хвилин використання.
Да. Подивись, воно лопнуло.
Я тебе вітаю.
<laughs> У мене немає слів.
А я казав, не бери, а я казав, не
Я жінка, в якої куча золота, но серебра <laughs> взагалі немає.
бери. Це не колечко, це якийсь піднос.
Воно ще.
Тут там можна каву ставити, я не знаю. Хіба що давай носки побачимо з довгим.
Носки?
Да, шкарпетки.
Ти що, шутиш?
І такі ноги пішли, пішли, хватить. Треба думати, де заробити більше.
Правильно.
Кебаб.
І що це?
Шашлик.
З Днем Незалежності!
Hello, guys. У нас сьогодні свято. Ну, а що за свято без пляшки? Тому йдемо на собі. Ось воно, царство алкоголіків.
Я, до речі, не знаю, наскільки взагалі можна це в Ютубі <laughs> обсуждати.
Ну, це частина нашого життя. Так, що ти сьогодні хочеш взяти?
Давай якесь таке візьмемо.
Щось таке, це що, віскі?
Соке.
Саке. Ага.
Ні, серйозно, я хотіла якийсь коктейльчик зробити. Тобто або якийсь ром, джин, типа санрі, чи як вони, що ми таке часто делали? Ти щось хочеш?
Я пиво буду.
Ти пиво?
Я пивний хлопець.
Коротше, скоріше всього, ми візьмемо якийсь ром, але вже, знаєш, як що Havana Club, а не джин. Я не знаю, чесно кажучи, які такі, щоб смачні, але хочеться якісь густенькі, гарненькі, вкусненькі, типа ром-колу, що ти зробимо з лаймом, з льодиком.
Так, я думаю, все буде смачно. Як завжди.
Ну, це типу саме просто. Це так взяв просто щось.
Да, це вже класика.
Да, класика. Так що просто вдома, якщо ми були вдома, то можна зробити і мохіто, і сангрію, і щось таке, бо там багато бутилок. А коли ми будемо сьогодні на природі, <laughs> коли ти на природі, то треба щось быстренько. Ну, коротше, візьмемо, наверное, оцей. Так, ми його і брали в прошлый раз.
Угу.
Візьмемо, мабуть, цей і потім покажу.
Ну.
Ти пам'ятаєш, нас колись угощав твій друг таким ромом, схожим на цей. Ти назву пам'ятаєш?
Old Monk, старий монах.
Old Monk. Коротше, він був неймовірно смачний, але щось я тут його чи не бачу, чи не знаходжу. І якщо ви знаєте якісь схожі роми на цей, то класно було б спробувати, що він такий насичений.
А також пишіть в коментарях, який ваш улюблений коктейль і з якої країни ви нас дивитесь. Нам буде дуже цікаво це почитати.
Ми колись брали лімончелло, але це не таку. Я думаю, що це також смачно, треба буде колись її скуштувати. Але ми брали таку побільшу бутилку, квадратненьку. Я дуже люблю такі лікери. І ще вишневий є, по-моєму, тут смачний. Яєчний я ніколи не куштувала, я не знаю, який він. Ні, я куштувала. В студенческие годы куштувала. Короче, і вишневки десь немає. Розгребли. Ні, ось о. Чері. Так, це якась італійська. Дуже смачна, солодка. І просто так її пить, як настоєчку, як лікерчик, реально дуже хорошо. І навіть ні з чим не треба змішувати. Дуже вкусно. Такі познання.
<laughs>
Це сама сложна задача — вибрати пиво. Із моря пива треба вибрати щось собі одне. Хоча можна набрати кучу різного.
Ну, так, але не завжди смак однорідний, тому ти хочеш чогось одного, перебиваєш чимось іншим. Воно медом.
Я знаю, ти любиш пшеничне, а тут з цим біда, да?
Ну, тут не так багато. Ось дуже добре пиво з Мексики, Модело. Це вважається у них прям топчик. Ми часто беремо також Пауляння. Корону беремо. Лагер. Сорт пива.
І все, оце ящичок, да?
Так.
Все. Я ще можу показати, <laughs> що декілька разів ми брали, ай, тут немає. Раніше продавали, коротше, цілий пакет этого сідра.
А, Саммерсбі.
Да, саме розбі, цілий пакет був. Коротше, різних смаків. Я більше по сідрам. <laughs> Коротше, оцей ряд, оцей відділ, це більше мій, але чогось немає. Напевно, його не часто беруть або вже забрали все. Ще інколи я беру Це так, якщо щось хочеться. Прикольно, що є гараж, но такі даже якісь персикові є.
Це якісь нові смаки, так.
Ні, вже він був, по-моєму.
А ось цього наче не було.
Оцього наче не було. Це якийсь коктейль, да?
Melon and Lime Madness.
Коротше, я беру Малібу. Що я беру, Вань, ти не помниш?
Пінья колада.
Пінаколаду, да. Дуже смачно.
Бакарді це пінья колада.
Ні, мені більше, по-моєму, Малібу тоді сподобалось.
Не подобається. Малібу, ні.
Давай візьмемо сьогодні одну. Так, для затравочки.
Для затравочки.
<laughs> Зараз якийсь брехун прийде. Так, все, виходимо з этого царства. Ти мене знімаєш без перестану?
Склади рейтинг своїх популярних магазинів. Доларама яке місце займає в цьому рейтингу?
А, наверно, перше.
<laughs>
Ну, я не знаю, що тут усе надо, тут усе є. Мені все тут треба. Це фаворит.
Добре.
Короче, у нас появилась дилемма. Надо. Я взяла коробку, яку я брала в прошлый раз для ванны. У нас дилемма на компьютерный стол, він у нас черный. Якась надо коробочка, потому что там всякие проводки, всякие штучки, ну, такі компьютерные. Ну, я думаю, надо щось чорне. Получається, вибір такий. Або якісь дві штуки, ну, вони парою, або якась така, але вона мені дизайном не особо подобається, зато вона чорна, а це сіра. Або якісь взагалі прозорі, але мене смущає, що в прозорих може бути, ну, негарно видно всяке, опять же, цей плат. Коротше, я даже не знаю. І мені здається, що треба ще якась маленька коробочка, хоч одна, или типа кейсик якийсь, знаєш, типа для проводов, чи от бачиш, допустим, для організаційних, ну, уже готові якісь організаційні штучки. Я думаю, що ми візьмемо якусь одну, типу так сложить, бо там є дуже мелкі всякі детальки, я думаю, що так буде гарно. Як ти думаєш?
Ну, спробуємо.
І ще, зря мені муж це показав, ми купили в Доларамі прошлый раз стульчик оцей, ой, в Віннерсі.
Не в Доларамі, ми в Віннерсі купляли.
Здається, за 9 доларів.
Ага.
А тут він стоїть 5. Я плачу. Причому раніше я його не бачила тут. Я искренне скільки ходила, я не бачила його. Ну, коротше, як завжди. Десь щось купиш і потім вже побачиш, що щось є десь дешевше. Ну, окей.
Так, розпаковки не буде вдома, розпаковка буде зараз. Коротше, ми купили коробка в коробці. Ми живемо в коробці, в якої куча коробок. <laughs> Так, значить, накупили ми оце все на 21 долар. Я вже, до речі, таку штуку купляла. Дуже класно ванну всякі косметики складати. Ну, эти бутилочки. Ну, все. Я б була б не я, якщо б я щось не уронила б, не поламала б.
Вперше же 10 хвилин використання.
Да. Подивись, воно лопнуло.
Я тебе вітаю.
<laughs> У мене немає слів.
А я казав, не бери, а я казав, не бери.
Вот потому що ти негатив. Негатив даєш, і все, і воно зламалось.
Да.
Ваня. Це все ти зглазив. Короче, набрала ще, я, кстати, ніколи не пользовалась цими этими салфеточками. Я хочу спробувати, як вони. Все, отакий якийсь кейсик нам треба ложити туди мелкі штучки. І отака конфетка 21 долар, друзья. Все, і з поломаним кейсом ми йдемо далі.
Так, ми знову прийшли в магазин тяжелого люкса на мінімалках.
Тяжелого люксу на мінімалках. Я вчора надивилася всяких украшений і хочу сьогодні собі вибрати, тому що я жінка, в якої куча золота, но серебра <laughs> взагалі немає. А я дуже хочу щось таке металічне, серебряне. Тому підемо дивитися, що взагалі є. Які аксесуари. Тому що я хочу эти часы, браслетик може який.
I would love to like hang out with him, like catch up, but he just wouldn't want.
От диви, які подкови. Ну, це якийсь брелок, бачиш. Ну, коротше, щось мене тягне. О, вот. Оце я хочу це колечко, воно коштує 13 доларів.
Are you gonna hang?
Да. І я його так трошки поміряла на... Воно хорошо, воно гарненько. Коротше, хочу таке колечко, хочу часы. Сейчас я їх покажу. <gasps> Ваня, їх що, немає?
Друга сторона.
А, вот они. Вот эти часы. Коротше, мені дуже подобається ремішок. Камушки, я надіюсь, вони подлітають в перший же день. <laughs> Ну, вернее, я надіюсь, що цього не буде. Вот, дуже хочеться отакі години.
А, вони 40 доларів коштують, да? А я тебе вже налякав, що вони 100.
Да. А ти думав, 100?
<laughs>
Да. Коротше, хочеться мені отакі часики. Я думаю, що буде гарно. Як ти? За таким колечком.
Да, думаю. Непогано.
І ще ось, дивися, отаке колечко мені подобається. Но воно маленьке.
<laughs> Це не колечко, це якийсь піднос.
Воно все.
Тут там можна каву ставити, я не знаю.
Щось насипати, да?
А.
Ну, так, така мода. Ну, коротше, що там мене прет на серебро, і ми хотіли тобі ще щось подивитися, да?
Ні, хіба що давай носки побачимо з довгим.
Носки?
Да, шкарпетки.
Ти що, шутиш? Ти казав?
<laughs>
<laughs> Я ще такого не чула, що ми прийшли носки купляти.
Ти ж сама хотіла в теніс грати.
А, типа високі носки, типа спортивні.
Високі, да.
А, окей.
А ти.
Хорошо. Я не поняла, які носки.
Куди дивитися?
Це, оказується, ціла проблема. Купити літні носочки високі.
А вони ще чорні.
Ну, я тобі кажу, воно нижче є. Ось оці.
Пума? Чи що?
Ну, вони не такі високі. Ну і пума, да, ми не хочемо пума. Коротше, ціла проблема. Я, типа, хочу високі носки, там Adidas чи якісь, типа, похоже щось, але літні. Бо в мене зимні високі є, а хочеться, чесно кажучи, я щось не дуже готова вибирати. <laughs> Ну, може таке, але вони, бачиш, з полосками, але хоча б вони літні.
Угу. Угу.
2,14 доларів. У тебе, покажи, яка велика пачка за 14 доларів, да?
За 13.
За 13. Короче, щось будемо вибирати. Тебе дуже високо?
Ну так.
Тебе прямо тако, да, буде?
Угу.
Все, давай мені свої носочки, ми йдемо на касу. Хватить, бо в мене там шоколадки розтануть. Буде якийсь шоколадний кейк. Це відділ, який, мабуть, не одна дівчинка не може пройти спокійно. Дивіться, яка класна свічечка в виді тенісного м'ячика. Не можу, мені треба щось купити. Мене аж муляє. Я спеціально не беру корзинку, щоб нічого лишнього не брати, і все одно мучаюсь. А йому весело, понимаете?
Мені
Йому хорошо.
Я ніколи не грущу в таких місцях.
Не грустиш?
Ні, і такі ноги пішли, пішли, хватить вже.
Он, ти похож на оцього чудика.
Мені надоело. На все.
Ви одно лицо.
Що жінці потрібно для щастя? Просто сводить її на шопінг. Дивіться.
Ти хочеш підвести итоги, скільки денег ми потратили?
Ні, не хочу. Я стільки чисел, во-первых, не знаю.
Ти не хочеш про це думати, да?
Не хочу. Треба думати, де заробити більше.
Правильно. Я з тобою повністю согласна. Ти дошку не брав, Ваня?
Ні, звичайно.
То що мені різати на салфетку? А чи це стол?
Це Ігоря стол був.
Нічого страшного, що я поріжу. А, Ігоря, а був білий, білий був, який був у нас в квартирі. Потім він був у Мекса в квартирі, потім він оказався десь там, в этом, як його звати, в гараже чи як.
Угу.
Коротше, тепер Ігор здав свій стол. Він теж, мабуть, був у нього в этом, да? З той квартири.
Да.
Коротше, отаке м'ясо я хочу посолити. Тому що в прошлый раз, коли робили, воно показалось совершенно не посолене і не поперчено. Воно таке гарне, поэтому. У мене тут смесь, знаєш, які розова і обична соль.
Угу.
І я хочу її тут залишити.
Для чого?
Ну, хай буде соль, що таскать вічно.
Да. Ну сховаєш.
Ну, от туди внизу ж. Я хотіла купити судочок, ну, коротше, я забула, чесно кажучи. А що це за м'ясо?
Навіть не знаю. Можливо, свинина.
Що написано?
Кебоб.
І що це?
Шашлик.
Мені це нічого не... Кебаб це шашлик?
Так, зараз нам пан Євген пояснить, що таке кебоб і що таке шашлик. А також пан Євген може передати вітання Ілюхі, бо він ваш <laughs> ярий фанат.
А це що несеться? Що?
Це у нас такий влог.
Влог ютубний?
Ну, типа того.
Я чув, там треба згоду давати.
Ви даєте.
Я чув таке.
It's on live. You go to the comment section.
Ну добре. Без згоди ми вас поженимо.
He's worried he's gonna get deported.
Who, him?
Yeah.
No camera, no camera,
No way.
<laughs> Don't show face.
deportation, deportation, deportation.
Alright, $500. Alright, guys. Так, ну і по традиції
Ілюха мені дзвонив, до речі.
пан Денис має щось таке мощне видать.
З Днем Незалежності!
Так, зі святом.
Ну, мені Денис, чесно кажучи, вже не подобається.
Пізнаю старого доброго Джоні. Серйозно, от таке відчуття, що ти навіть нікуди не їздив.
Я не їздив, я сидів, я фіга облапошив, як то кажуть.
Я...
Ви думаєте, що я українець? Ви що, дивні?
Вверх, да?
Їх треба наверх, бо, во-первых, ну, їм готовиться дуже швидко, я думаю.
Бо вони. Але вони заморожені.
That's what I said to our next door neighbor when we first moved in.
Ну, коротше. Головне, щоб воно не капало на м'ясо, бо риба з м'ясом теж, знаєш, якось.
You Да.
Риба з м'ясом ще не
I don't know because it's not a big thing in South Africa.
А що, стейки з лобстера не з'їдять?
So I don't know how it is or what you do or whatever.
Ні, ну все одно.
So he said, no, you just take a tent, you go in the bush, you make a fire.
Ігор прошлый раз брав отак, на таких же шпажках маленьких такі креветки.
So I said to Aaron, I said, you want to go camping? He said, what's wrong with the hotel?
Чесно, на маленьких шпажках це фігня.
Why we can't stay at a hotel?
Я боюсь, що і цьому м'ясу, ну,
Oh, we never.
це ми так, чисто попробувати.
But yeah, in South Africa, it's definitely not a thing at all. We only stay at accommodation.
Subscribe his Facebook page.
Yeah?
A lot of photos.
Really? The windows, that's all going to be here in time or?
Там що тебе.
We have
Це тобі групу дали якусь, да?
change the order.
А як зараз так тепер інше питання. Яке? А ну скажи.
I've been take those AC units.
Почекай. Озвучь питання. Через те, що сам переплив? Ну як, на пончику на такому. Як сам?
Він прокинувся мертвим і його
З парасолькою
Та певно.
забрали.
Ні, на пончику.
If not, you do just the pine for the seal.
Це нарізка буде відео.
Ну, ти взяв ту карту і пішов.
Yeah, something can crack the AC. Well, the owner says that because I said to him, hey, I got one night that's literally at our dining room, but it's too low. So it like just, not in your eyesight, but it just tips. He said, whatever, you can do anything you want. If you decide to leave and you want to leave it, you can leave it. If you decide you want to take it with you, as long as you put the whole stuff back.
Я думала, ведмідь якийсь. Bear, bear. Мусор берешь кто-то? Іра, стулья возьми, я ящик возьму. А, окей. Я питаю, тут я зараз бігти зроблю, я побіжу одягатися, а потім він зараз тут стане, мені тут менше я зможу.
Окей.
Ти лишися, потім трохи прийде. Так.
Нас настиг дощ, нам прийшлось піти додому, але на цьому свято не закінчилось. Ми йдемо на чай до сусідів, тому.
Зустрінемось з вами в інших відео. See you guys.